Так. Пошло. Ладно. І так. Починаємо відео, яке у нас стосується нової теми, того, що ви питались переписувати, усіх з різним, е, ну, по-різному вийшло, у когось більше переписав, хтось правильно, хтось взагалі не те. Ну, в новій темі ми будемо з вами робити сайти і будемо починати робити ці сайти з найпростішого. Для того, щоб зробити будь-який сайт, нам потрібно почати з того, що нам нужна папка, як мінімум. І в цій папці нам потрібен текстовий документ. Блокнотик. Зараз зробимо більше, щоб було видно. Для того, щоб його створити, ну, хто забув, це права кнопка «Создать или створить». І отут нам потрібен текстовий документ. Коли ми сюди натискаємо, у нас з'являється от такий от файлик. Запускаємо його. Е, В цьому файлі нам він потрібен для того, щоб якраз із нього зробити веб-сторінку. І оті теги, які ви записували, зараз поясню, з яких ми почнемо. По-перше, цей файлик треба спочатку правильно зберегти. Перший раз ми зберігаємо завжди іменно так, завжди всю тему. Файл, сохранить как или зберегти, як це в залежності від того, яка у вас система. Потім появляється вікно. Е, В цьому вікні ми спочатку, це дуже важливо, вибираємо тип файла. Тип файла нам потрібні всі файли. А потім отут, де назва, сама назва нам не важлива, це може бути будь-який набір букв і чисел. Головне після назви поставити крапку. І на англійській мові написати чотири букви H T M L. H T M L. Я ж не написалось. H. І тепер, коли ми все зробили правильно, коли у нас є крапка H T M L, ми можемо нажати на зберегти или на сохранить, і у нас з'явиться поруч із файликом уже як інтернет-сторінка з, з картинкою того браузера, який у вас по замовчуванню стоїть. В моєму випадку це Chrome, тому воно відкрилося в Chrome. Е, і для того, щоб подивитися, ми від... відкриваємо, поки що він абсолютно пустий, бо в ньому писали. Я його отак от поруч напишу, поставлю точніше. Блокнот я ще не закривав. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми могли і сразу писати сайт в блокноті, зберігаючи його в блокноті, обновляючи браузер, ми можемо відразу побачити, що у нас виходить. З чого починаємо будь-який сайт? З того, що є теги, ви їх бачили в презентації, хто не дописав, можете ще нею користуватися. Ну, краще записати всі самі головні теги, а якраз ті, що я зараз буду показувати, для того, щоб вони у вас були постійно. Е, так. Тому ми з чого починаємо? Починаємо із тега H T M L.
Е, всі теги складаються з двох частин. Ось отак вони виглядають. Перша частина. Давайте зробимо трішки більший шрифт, щоб було видніше і лучше це все видно. Отак. Е, перша частина — це сам тег відкритий, він так званий, в нього немає слеша. Він завжди перший йде. Друга частина — це закритий тег, він закінчується. Це, скажімо так, як бутерброд, як гамбургер. Все, що між ним буде, все буде відноситися до цього сайту. І тег H T M L відкритий завжди в началі сайту найпершим стоїть. Тег H T M L закритий завжди стоїть в кінці. Весь сайт знаходиться між ним, це головний тег сайту, він є завжди. Далі у сайта є, ну як і у людини, голова і тіло. І тут знову ж таки нам допомагає англійська мова. Голова — це head. Причому теж відкриваємо і, щоб не забути, сразу закриваємо. Е, І тіло, тіло body. І те ж саме делаем з тілом. Открываем і закриваємо. От зараз ми можемо тепер уже сохранить можемо от так от. Файл сохранить или файл зберегти. Ну или кому зручніше контрол S. Е, Потім, обновляючи, ми будемо бачити якусь інформацію. Зараз знову ж таки ми ще текст ніякий в сайт не писали, тому у нас тут поки що тиша, нічого немає. Тепер почнемо з найпростішого. В першому уроці нам треба розібратися з найпростішим, що може бути в сайті, це якраз текстова інформація. Букви, слова, речення і так далі і тому подібне. І перше, з чого ми почнемо, це із абзаців і заголовків. Е, Все це поки що ми будемо писати тільки в body. В head ми поки що не, не влізаємо, він у нас буде повністю пустий. Е, Собі поставили декілька ентерів, ну, щоб просто зручніше було писати. Я рекомендую вам кожен наступний тег або кожен рядочок сайту писати з нового рядочку і тут. Це тут ні на що не впливає, просто вам буде зручніше користуватися самим сайтом. Ось я, наприклад, хочу написати е, заголовок який-небудь і який-небудь текст. Е, Для заголовків є також спеціальний тег. Е, до речі, більше і менше ці всі лапки знаходяться на англійській мові на наших буквах B і U. Е, заголовок це H один. Ми також зразу його робимо відкритим і закритим і пишемо сюди, наприклад, заголовок, слово заголовок. Ага, мову ж треба написати, поміняти. Ну, єдина різниця, що Приходиться постійно змінювати мову, якщо ми працюємо з українською і з англійським алфавітом. Е, Заголовок H один, чому саме H один? Тому що всі заголовки в тегах відрізняються тим, що їх шість штук. Самий великий заголовок H один е, і самий маленький H шість відрізняються якраз цим числом. Чим менше число біля буковки H, тим буде більше сам заголовок. От якщо ми це зараз збережемо, контрол S, і обновимо тепер наш браузер, ми побачимо, що у нас появилось уже слово заголовок. Перше слово у нас є, і воно велике. Ну, зараз, конечно, сравнивать ні з чим, но якщо ми зараз цей самий заголовок копіруємо декілька разів. Другий поставимо третій. Ну, ради перевірки. Сюди поміняємо на двоєчку і на троєчку. Тут зробимо те ж саме. Саме головне, щоб той тег, який ви відкриваєте, такий же ви і закривали. Опять контрол S збережемо. Ну, кому незручно контрол S, ще кажу, кожен раз файл сохранить, файл зберегти. Обновляємо. У нас появляється три заголовка. Як ви бачите, у нас цифри збільшувались один, два, три, а сам заголовок зменшується. Був найбільшим, меншим і ще меншим став. Тобто так виглядають заголовки. І якщо б ми іще їх зробили до останнього, до шостого, то вони були б іще, б іще і ще менші. чотири, п'ять, шість. чотири, п'ять, шість. Зберігаємо, обновляємо. І бачимо, що у нас є всі шість заголовків. І візуально ми навіть бачимо, що вони відрізняються тим, що кожен з них менший. А самий звичайний тег пишеться в абзаці. Абзац — це тег P. Ті ж самі лапки, англійська буква P одна. Е, не туди. Відкриваємо і закриваємо її. І також слово, наприклад, той самий абзац. Абзац. контрол S, обновить. І от у нас нижче появився абзац. Якщо не видно, можна трішки збільшити. Ми бачимо, що абзац відрізняється від заголовків тим, що тут текст не жирний. Самий звичайний текст. Не курсив, не жирний, просто звичайний текст. Якраз ці слова тут не просто так сказали, за те, що абзаци можуть бути ще й курсивними, ще й жирного шрифту. Тому для цього є також спеціальні теги. Курсив. Ну, звичайно, всі, весь текст він знаходиться всередині обично абзаца, тому прямо сюди до абзацу ми можемо дописувати і його якісь інші властивості. Припустимо, перший абзац у нас звичайний, другий абзац у нас курсивним, а третім жирним шрифтом.
І тому ми дописуємо нові теги. Бачите, тут саме просто, що якщо ви раз написали, потім можете копіювати скільки завгодно разів. Тільки не забувати мову змінювати не потрібно. І змінювати, що вам потрібно. Так от, тег для курсивного шрифту — це тег І. Ось отак він виглядає. Е, зліва і справа від того слова, яке він стоїть, або від того речення, або від того абзацу, воно його робить курсивним шрифтом. Те ж саме ми можемо зробити для третього абзацу, тільки поміняти ще на новий тег, на тег B. B відкритий і B закритий. І B — це жирний шрифт, ну или напівжирний, в різних перекладах по-різному називається. Зберігаємо, оновлюємо. Бачимо, що у нас з'явилося іще два абзаци, один курсивний, один жирного шрифту. І в кінець ще раз повторю. Веб-сайт складається з головних тегів. Тег H T M L, який завжди найперший, який завжди в самому кінці закритий. Тег head. Поки що він буде у нас відразу відкриватися, відразу закриватися і тільки тут буде знаходитися. Потім іде відкритий тег body. Все, що б ми не писали в сайті, буде всередині body знаходитися. Це тег тіла сайту. Ось він закривається перед H T M L, ну після всього остального сайту. Для тексту є заголовки від H один до H п'ять. Обов'язково відкриті, обов'язково закриті. Все, що всередині тега, буде набувати значення цього заголовка. Забули ви закрити десь заголовок, все, що ниже, буде властивостями цього заголовка. І так само з всіма іншими тегами це буде працювати. Просто тег P — це абзац, тобто все, що буде в P, буде з абзацу. Тег I — це курсивний шрифт. Тег B — це напівжирний шрифт. Ось саме з цього, з цих перших тегів ми і почнемо. Чим далі, тим їх буде більше, тому дуже добре, що вони у вас були в зошиті. Їх, навіть якщо не виходить їх вивчити, не забивати свою голову, хоча б ви будете користуватися зошитом, і вони поступово самі головні теги в пам'ять засядуть, тому що, як ви бачите, вони тут е, маленькі, тому проблем сильних не буде. Все. Стосовно цього.